Ворота Металіста.
У нас проходить атака. Бачимо перший удар по воротах Неділька. І гол залітає у ворота Віталія Неділька. нуль один, Оболонь попереду.
Ну от, сказали, що Оболонь не забивала гол, якраз як забиває Тимченко. Перший гол цього футболіста Ігор Тимченко, молодий, забиває тридцятий номер, нападник Оболоні. Подивимося, яка шалена.
Андру навіть немає кому віддати пас вперед. Намагається виконати він цей навіс. Шумахер скидує на Майкона. Майкон розвертається і робить рахунок один один.
Ну, спрацювало. Спрацювало один раз поки що за один тайм. Награна комбінація Волині. Ну, стадіон «Авангард» побачив те, що він хотів. Побачив він скидку від високого центр-форварда.
Сімейна такий перегляд футболу. Аж повибігали вони з власної квартири на балкон подивитися, от як цей хлопчина розгорнувся і з лівої поклав м'яч у ворота.
Плечем, ногою підбив собі хороший удар. Не бачив, куди він б'є. Ну і Рева теж не бачив, можливо, навіть моменту удару. З-під пластуна пробивав, помилився <laughs> гравець молодіжної збірної України. Сімейний перегляд футболу.